Сказати «ні корупції» прийшли студенти медуніверситету імені Богомольця під Міністерство охорони здоров'я. Саме цьому відомству підпорядковується виш. З собою наглядно принесли докази порушень у своєму навчальному закладі. Кажуть, після Революції Гідності керівництво змінилось, але принципи роботи та корупційні схеми залишились. Зокрема, новий ректор Катерина Амосова працевлаштувала депутата облради від партії регіонів на посаду проректора. Медичної освіти він не має, проте очолює ще й тендерну комісію.
Це тендери, це мільйони грошей. І він її очолює, не маючи на це право, маючи заборону за одинадцятою статтею закону про державні закупівлі. Ми отримуємо відповіді від МОЗ, що ми не давали погодження на призначення Никитюка. Ми отримуємо інформацію, що він працює незаконно, але відправити туди комісію і офіційно зафіксувати факт чогось ніхто не робить.
Незаконне працевлаштування – це тільки верхівка айсбергу. Активісти запевняють, що керівництво вишу передає приміщення у приватні руки, зокрема студентську їдальню. Неправомірно надає приміщення і громадській організації, яка не сплачує оренду, принаймні офіційно. Та й ремонт керівництво зробило аж занадто дорого.
На даних стендах результат понадрічної діяльності нової адміністрації університету, ось зі знайденими нами корупційними чинниками, тобто порушено понад п'ять законів України, кілька наказів МОЗу. Ось, і ми, ми вимагаємо від міністра, аби він ініціював комплексну перевірку діяльності адміністрації університету, яка була ініційована минулого року над екс-ректором Москаленко, і аби ця перевірка розставила всі крапки над «і».
Поглянути на виставку порушень і поспілкуватися з активістами таки вийшла представниця міністерства. Пообіцяла розібратися.
На перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року заплановано проведення внутрішнього аудиту стосовно використання е, державного майна. Отримуємо від вас сигнали стосовно е, ну, нераціонального використання державного майна. І ваші під-, питання, які ви піднімаєте у процесі, значить, нашого дослідження проведення аудиту, будуть опрацьовані.
З приміщеннями і закупівлями розберуться, а от чи займатимуть посаду порушники, активісти так і не почули. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».